Сьогодні в мене на каналі нова рубрика, я недавно проводив консультацію, і хлопець каже мені: Андрюха, хочу тобі розказати одну історію. Я подумав, думаю, ця історія буде цікава і вам також, і зараз я розберу цю історію. Він мене прям так заінтригував, тому що казав, що там буде багато крінжових ситуацій, які він пережив, і ми з вами класно проведемо найближчих двадцять хвилин, тому заварюйте собі чайочок і будемо вникати в історію, яка називається «Квест розміром з життя». До речі, автор історії звичайний хлопець, який живе в Києві, живе собі на квартирі, працює, займається спортом, добре виглядає. Ось що він пише. У мене було багато невдалих ситуацій в знайомстві з дівчатами. Зараз, певно, можна сказати, з жінками. І багато чого я вже не пам'ятаю, але всіх, майже всіх їх об'єднує неприємне відчуття відмови. З деякими з них флірт був наче вдалий. Один раз він був вдалий, бо я не відразу зрозумів, що він йде, і перший секс в мене був в палаці на фестивалі в Тернополі. Е, цікаво, що скільки років. Але кращий варіант я через свої незнання впустив, в дужках, брак сміливості, адже я міг спокійно брати красивішу подругу. От так, до речі, часто буває, коли хлопці думають, що з менш красивою подругою більш ймовірно щось получиться. Але часто буває так, що а, мозок не включається, коли ти спілкуєшся з дівчиною, яка тебе не до кінця приваблює. І ми недавно з учнями про це заговорили і дійшли до висновку, що треба все ж таки зваблювати дівчат, які тобі реально подобаються. Інакше ти не досягнеш і успіху в цьому, і в загальному є така от лоховська думка, типу, о, дівчинка не дуже, значить зараз я її легенько зможу звабити. Але ти десь переступаєш через себе, десь, типу, робиш вигляд, що вона тобі подобається, насправді ні. І вона це також відчуває, і тебе відшиває ще й до того всього. І ти думаєш, блін, навіть така стрьомна дівчина, і то мене відшила. І ще більше самооцінка падає. Тому це не про цю ситуацію, тут все ж таки у нього вийшло, але все ж таки, да, реально треба було брати красивішу подругу і завжди старатися брати красивішу дівчину. От. Перш, в більшості випадків це були банальні повідомлення при знайомстві та запрошення на зустріч, і я відразу отримував відмову, навіть не зацікавивши і не розігрівши дівчину. У мене просто не було ідей, як з ними взаємодіяти і правильно вести діалог чоловік-жінка. Найгірше те, що я при цьому принижувався, гепаючи в двері, які вже були закриті. І чим гучніше я гепав, тим більше цеглинок вкладали з іншої сторони. Ось такі от метафори у нас сьогодні. І Тут е- зараз дізнаємося, що таке принижуватися, гепаючи в двері, які вже були закриті. Найбільше мене вбиває це те, що я добивався дівчат, з якими я вже не міг збудувати нормальні стосунки. І робив для цього неймовірні речі, за які, можливо, при правильній подачі і розумній витраті зусиль я б мав вже з нею, наприклад, сім'ю. Але я був в френд-зоні і часто просто принижувався. Я думаю, це про те, що він, коли дівчина вже йому відмовила, починав ще більше її добиватися. Це така дуже часта помилка більшості хороших хлопців. Насправді, дівчат у мене було небагато. За однією з них я бігав три роки. Ось і розповім про неї і ці приколи, які в мене були. Я познайомився з нею на одному рок-концерті, в одному з пабів Києва. Я тоді взагалі нікуди не хотів іти, але чомусь подумав, життя одне. Тоді, на мій погляд, вдало пройшов перший етап знайомства. Як усе було? Я просто під час однієї меланхольної мелодії підійшов до неї і почав танцювати повільний танець. Підійшов, запросив на повільний танець. Круто. Наче все було круто. Я взяв її контакти з інсти. Тоді я, мабуть, був дуже щасливий завдяки одній моїй подрузі, яка сказала мені перед моїми діями: якщо нічого не зробиш зараз, помреш незайманим. Класно, коли подруга тобі дає підказку. Вечір скінчився, ми роз'їхалися, і наступного дня ми почали переписуватися. Чесно, я не пам'ятаю, якою хрінь я там писав, але пам'ятаю, що на побаченні я її вмовив. Якби приклав скріншоти, було б ще краще. Тому що вдало зманіпулював, бо вона не дуже хотіла. Мабуть, я її скоріше просив з трохи підвищеною інтонацією голосу. Ну, підвищена інтонація голосу – це також елемент домінування, і е, деколи дівчиною треба здомінувати, щоб отримати те, що потрібно. Прийшов час побачення. Я купив їй квіти за шістсот гривень. Та ми зустрілися в одному генделику. До неї їхати тридцять кілометрів. І якось так все відбулося, я наче розслабився, дуже впевнено говорив, розповідав про свої мрії, їй це зайшло. Все було вдало, навіть офіціантки нас з усмішкою проводжали. Чи може просто так треба з усіма клієнтами, ну людей було небагато. Ми полизалися. Поцілувалися. А я до того ще не цілувався. І розійшлися. Тобто, <laughs> ну, надіюсь, це не було так, що ви тако поцілувалися, <laughs> потім собі зразу розійшлися. От. До речі, не цілуйте дівчину в кінці побачення, цілуйте десь посередині. Тому що часто так я замічаю, що мені розказують історію, що пробують поцілувати в кінці. В кінці це вже пізно.
Краще всередині. Пише, дома я був вже пізно, і все, далі була якась нудна переписка. Вона постійно зайнята, я написував, врешті-решт я її заїбав, бо це було вже скиглення з моєї сторони. Ну і вона мене потрохи віддвинула в сторону, знайшла собі йобаря, ну і натякнула, щоб я відвалив. Отакої. А тільки недавно все було класно. І офіціанти з усмішкою проводжали, і поцілунок був, а тут вже в неї і інший чувак, і е, все таке. Хлопець, після того, як вона йому натякнула, щоб він відвалив, що зробив? Вирішив зробити наступне, читаємо. Після того, на її день народження, яке було вже скоро, купив квіти, подарунок. Подивився, що вона полюбляє, і приперся до неї на роботу, а у неї був вихідний. Я, як довбойоб, всіх питав, де вона, де вона. Її начальник їй подзвонив і каже, тебе тут шукають. Ми зустрілися, вона трохи охуїла, бо поки мене не бачила, <laughs> не розуміла, хто це взагалі такий прийшов. А я на той момент не знаю взагалі, як тримався. Ну, уявляю собі. <laughs> Ти, дівчина тебе відшила вже, пройшло багато часу. Ти вирішив, що день народження той самий момент, коли я можу заявити про себе. І прийшов, і ще й при всіх колегах заявив, що от, де вона. А тебе, напевно, там питали, а ти хто? <laughs> Ти такий, я її хлопець. Чи там, то, не знаю, як ти представлявся, але думаю, це був такий крінжовий момент. Я зараз згадую, що аж скрізь землю, напевно, хочеться провалитися. І, знаєте, в кожного хлопця той або інший момент, коли він трошки вже заоленив, бувають такі пориви дебільні. Що може зараз я знаю, де вона живе, поїду до неї, візьму квітів, зустріну її там біля під'їзду, і все буде добре. Ми обнімемося, і все буде добре. Але це вже все оленяча тема і нічого такого, ну коротше, так не буває. Але вона мені пояснила, що ми не підходимо один одному. І в цей момент я так ніколи вже більше не буду робити. Але, як кажуть мої друзі, Тарас, ти такий Тарас. І від життя я урок все-таки не усвоїв. Далі. Що він придумав далі? Я записався на урок верхової їзди, де вона працює. Тобто вона, походу, працює на верховій їзді. І він туди пішов на роботу працювати, щоб поближче бути з нею. Ідея, мабуть, би була норм, якби це було до того, як я її роздраконив. І якби я не подавав вигляду, що ми один одного знаємо. І, знаєте, воно мені поволі початку почало подобатися. Я займався, був навіть якийсь азарт, але я і далі продовжував до неї підкатувати. Отак от. Ну а як же, ну для чого ж ти туди пішов? Правильно, треба підкатувати. В цій ситуації найгірше те, що крім того, що я позорився, в інший час вона ходила гуляла і робила все, що захоче з іншими хлопцями, яким це діставалося безкоштовно.
Фу. Да. І тобі теж треба було в цей момент ходити і розважатися з дівчатами, і тобі би це також було безкоштовно, і без верхової їзди, і без цього всього. Але ось така ситуація. Пройшло літо, я і далі туди їздив. Я дізнався, що вона зібралася йти на концерт тієї групи, коли ми познайомилися. Думав, ну чого її задрачувати? Я побачив розіграш квитків на цей захід, захід, прийняв участь, я їх отримав. Два. Ну що ж, думаю, значить можна ще раз спробувати. І перша помилка, я написав їй, чи піде, чи піде вона на той концерт. І знаєте, вона сказала, що прийде. Але її там не було. Вона відмовилася провести вечір з подругами, як спочатку планувала, тільки через мою присутність там. О, ну це вже вона тебе уникала. Тобто вона, скоріш всього, вже навіть побоювалася тебе. І в таких випадках уже краще точно не продовжувати. Навіть якщо така цікава е- ситуація склалася, що ти прямо ж виграв білет і так далі. Ну, це вже мало б бути уж точно останнім дзвіночком, який ти помітив, і, і вже мало би точно опустити руки і переключитися на якусь іншу дівчину. Але, я так поняв, це ще зовсім не кінець. Я до останнього думав, що вона десь тут, на концерті. <laughs> Я зробив ось такий прикол. Я передав через знайомого записку солісту зі словами щось про останній шанс, щось про потяг, який вже пішов, але соліст не розібрав мій почерк. <laughs> І добре, що не розібрав. Потім я потоваришував з її подругами, ми більш-менш нормально потусили. Ну, до речі, через подруг часто, як варіант, можна розузнати інформацію, да, і для себе зрозуміти. От, а якщо ще й звабити подруг, так, щоб вони казали, що ой, цей там хлопець такий класний, от ми там з ним так круто провели час, і це може послужити ну, такою першою сходинкою для того, щоб вона почала в тобі, в тобі також це бачити. Але е, не знаю, як ви там нормально потусили, і е, ти вже і всіх подруг її знаєш, настільки влився в її життя. Пройшло півроку. Я взнав, що вона їде в моє рідне місто працювати на конзаводі на деякий час. Вона знала, звідки я, і приховувала цей факт. Я туди й припер... я і туди приперся. Заплатив їй тренеру бабки за тренування, але там для мене влаштували випробування на міцність, щоб вже здихатися. Я витримав все. Ну, для прикладу, перший день я впав з коня вісім раз. Дали саму йобнуту кобилу, але це десь за годину було ще два. І так, місяць, поки я не роз'їбав собі ногу. Гематома роздула ногу до розмірів ноги, як в Арнольда Шварценеггера.
Ну, от уявіть собі просто. Хлопець е, страждає від нерозділеного кохання до дівчини, з якою він поцілувався один раз. І вже пройшло півроку, а то й рік, я вже не зрозумів, це півроку пройшло з того моменту, як він на концерті хотів записку передати. А пройшло ще півроку після того, і він і далі про неї думає, і пішов працювати чи там вчитися на конзавод, і там падав з кобили вісім разів за день, е, просто тому, що вона там теж буде колись, скоріш всього. Ще й травмував ногу. Потім канікули закінчилися, я поїхав на навчання. Вона мала бути там ще місяць, поки зима не скінчиться. Ми, до речі, в результаті цієї пригоди потоваришували. Так, стоп. Все наче було більш-менш. Я піднявся по навчанню, тренування шість днів на тиждень, прокачувався в всіх аспектах, але потім коронавірус. Місце в Києві, де ми займалися, прийшло нове начальство, і вони переїхали в Дніпро. Ми в різних містах, ми спілкувалися онлайн дуже довгий час. Тобто хлопець, походу, змирився з тим, що дівчина не буде з ним, і просто вирішив з нею дружити і підтримувати спілкування. Отакий собі варіант компроміс, але саме найдебільніше в тому, що в цей момент він втрачає час. Він міг би вже давно збитися з цієї дівчини, от в залежності від того, наскільки він там закоханий. А, треба якийсь час для того, щоб відійти, щоб переключитися. І чим довше він в цю історію взагалі вкладається емоційно, а він вклався просто жесть, там і травму получив, і гроші кучу заплатив, ввійшов взагалі в тему кінного спорту, при тому, що це йому нафіг, ну, грубо кажучи, не впало. Десь він себе там налаштував, що йому це подобається, але я, скоріше всього, думаю, що нічого йому там особливо не подобалось, ну, як мінімум, далі він цим не займається. От вже пройшов час, зараз він вже з цього збився. Просто це було таке хобі для того, щоб бути поближче з тою дівчиною, яка йому подобається. Закоханий хлопець здатен багато на що. От. Місце в Києві, де ми займалися, прийшло нове начальство, вони переїхали в Дніпро, ми в різних містах, ми спілкувалися онлайн довгий час, я навіть вірші їй писав. Романтик. І тоді, а, але коли я вирішив приїхати, вона попередила, що в неї є хлопець. Ха, а до того не попереджала. Та? До того вірші приймала, все їй подобалось, переписувалася, а, а те, що хлопець, то вже нічого не казала. Тоді вся компашка поржала з мене, як з лоха, але з деякими, хто був лояльний, відносини нормальні зберіг. Ну, не знаю, чи треба тобі ті відносини. Проходить ще час. Я закінчую університет, знаходжу класну роботу в Запоріжжі. Стартую на кращих умовах. У мене з'явилися бабки. Є.
Живу окремо з другом з університету, яким працюємо на одній роботі. Я далі з нею спілкувався вже на дружніх засадах. Так, перше, для чого це тобі? Друге, ти з нею вже давним-давно почав спілкуватися на дружніх засадах. Про це говорить те, що в неї вже були хлопці. Хіба на перших зустрічах, де там, де ти її цілував, там ти вже, в принципі, розривав ці дружні засади. А далі вже, я так розумію, вона не підпускала тебе. Ну, а взагалі, дружба для хлопця з дівчиною, яка йому подобається, сама невигідна взагалі історія, яка тільки може бути. Не тіште себе надіями. Я далі з нею спілкувався вже на дружніх засадах. Я вже рівно, я все рівно почав фліртувати. Фліртував вдало. Мабуть, бабки так діють. І в кінці кінців я в відпустці, їду з нею кататися на дошці в Карпати. Знову ж таки, дівчина може з тобою багато на що погодитися, якщо ти готовий інвестувати, вкладатися, старатися, наприклад, організувати їй поїздку в Карпати, орендувати там сноуборд, готель, туди-сюди. І вона ще й буде е, думати, що вона тобі подарунок робить, що з тобою їде, розумієш? Така тема. Витратив купу бабок, де вона мені так і не дала. Ха-ха-ха. Ну от, і я ж якраз про це. То дівчина може з тобою піти, тому що їй цікавий сам формат, а не ти. І дуже треба чітко відрізняти. І з дівчатами їздити в Карпати, коли ви вже переспали, а не тоді, коли ти от думаєш, що ви там, типу, поїдете в Карпати, вона зацінить, що ти там, типу, заплатив за неї, десь там ще, може, трошки підпоїш її, і туди-сюди, і десь, може, і присунеш її. Ні, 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 це, ну... Ось тут, думаю, треба детальніше зупинитися, подивитися на мою і її поведінку. Як же так, разом в Карпатах, і, вон, і нічого не відбулося. Погоджуюсь, давайте детальніше розберемо. Все було круто, поки ми не набухалися. В купе по дорозі туди. <laughs> Знаю, хуйня. Вже почалася на старті. Вона почала розповідати мені і чуваку, який з нами був, і теж пив, як її колишній обіжав. <laughs> Це вона собі прикалується. Їде з е, ухажором у вигляді тебе, хорошим хлопцем, і з новим знайомим в купе, підбухує і розказує, як колишній її обіжав. Як обіжала її вся його сім'я. А я її всіма методами заспокоював. Ну а як же? Хороший хлопець тільки так і робить. Ну, взагалі, звісно, треба було присікати ці історії з самого початку і обрубувати цю тему, переходити на щось інше, бути лідером в розмові, контролювати. Бачиш, що йде трошки не туди розмова, рубаєш, кажеш, так, ці теми мені не цікаві, розкажи краще то. Ні, ти, ну, відпустив все на самотік.
Хоча вже і випили, по ідеї мав би бути трошки сміливішим. Робив масаж ніг, і вона наче вже відключалася. Треба було її перекласти, вона каже крізь сон. Щоб Тарас зміг мене перекласти, та він же слабак. Оце крізь сон, да? Чи може і не до кінця крізь сон? Бля, я тільки на ранок зрозумів, що то був за висер. Фу, до цього, до того всього вона вночі почала голосові колишньому йобарю відправляти. І на ранок вона абсолютно нічого не пам'ятала. Тобто відправляла голосовухи тому самому хлопцю, який до неї дуже погано ставився, плюс її сім'я дуже погано ставилася. Така от класика жанру. І часто в компаніях з хлопцями, які не цікаві, дівчата починають говорити, згадувати тих хлопців, які їй цікаві, під різними соусами. І це не буде перевірка на мужність, на впевненість, на те, як ти зреагуєш при там розмові про конкурентів, умовно кажучи. Ні, це вже френд-зона. Що, коли вона була вгашена в хлам, вона казала, що ніхто для неї стільки не робив, як я. Тобто ти е- найбільше вклав, найменше получив. Отака, виходить, тема. Ну це все я зараз говорю для того, щоб ви, мої глядачі, побачили такі певні закономірності і самі не попадали в такі ситуації. І для того, щоб в такі ситуації не попадати, потрібно вчитися зваблювати. Як зваблювати правильно, я розказую в своєму закритому телеграм-каналі, ссылка в описі під відео. Вона ще, коли була вгашена, в хлам казала, що для неї ніхто стільки не зробив, як я. І от хай це буде повчальним моментом, тому що, до речі, цікавий момент, що дівчина йому підказала, як звабити її. Вона хотіла, щоб він нею домінував. На прикладі того, як він колись її запросив на перше побачення, трошки на неї її нагрузив, отак треба було і далі з нею продовжувати, і, можливо, щось би вийшло, тому що вона сама має на це запит. І прямо прямим текстом йому підказує. Їй, напевно, вже самій було якби обідно за цю ситуацію, тому що хлопець стільки для неї зробив, а вона його не хоче. І не хоче на емоційному рівні, і вже й старалась йому підказати, можливо, дати якусь підказку, як йому себе повести так, щоб, можливо, в неї з'явився потяг до нього. Але поняла, що це діло марне, і потім вже сама почала ним маніпулювати, тому що маніпулює сильніший. Коротше, що тут казати? Коли вже спускалася з гір до вокзалу, вона казала: вот би попалися з нами круті тіпи сноубордисти. <laughs> Я заплатив, щоб нам дали окреме купе. А то вдруг ще сноубордисти будуть, правильно? Ще на очах в, в, в мене будуть її тут соблазняти. Ні. Е- ми знову пили в купе, спілкувалися, поки вона мене не почала нахер посилати. Бо я випадково підвищив на неї голос. Але не так, щоб образити, а просто щоб почула.
Йо-майо, ну вона вже до, до всього буде доколупуватись. І дзвіночків проблем буде тільки більше. Бля, і тут мала б кінчитись історія. Ну я знову до неї приїхав в Київ перед війною, зняв квартиру, зводив на круту виставу, якій вона зайшла. Як діти в школу. І вона мене відшила. Ну... Потім, після вторгнення, була остання з нею зустріч, на якій вона мені каже, що стосунки неможливі. Я пішов і більше ніколи не з'являвся в її житті. Клас. І де тепер вона, а де я? Не спілкуємося і не знаємося, навіть не друзі. Тупо один одному ніхто. Так і було з самого початку, братуха. Ви просто поцілувалися, ви просто провели побачення. Вона просто, напевно, для неї це нічого не значило. Для тебе це значило все. Дуже важливо, щоб перші досвіди зваблення були під керівництвом якоїсь більш досвідченої людини, щоб міг вчасно сказати, так, все, збивайся з неї, от тобі ця дівчина більше підходить, або ще щось типу того. Ну скільки часу було потрачено, скільки енергії, скільки сил. І все це ще й підбило е, самооцінку, підісрало, коротше, в житті. І пише хлопець, що він витратив купу часу і сил, ігнорував красивих дівчат, яким реально подобався, за те, який я є. Оце, не, оце так і має бути. Де мені старатися, щоб сподобатися не треба. І я не вів ніякого статевого життя. В час, коли тільки цим і треба займатися. Проїбав безтурботні роки. Коротше, мужики, не страдайте такою фігньою. Підтримую. Але в будь-якому випадку, скільки б тобі не було років, зараз найкращий час для того, щоб продовжувати набивати досвід і кайфувати з новими дівчатами. Як це робити ефективно, в мене в телеграм-каналі ссылка під відео, і там і мотивація, приклади, теорія, практика, все там є. Можливо, якби цього епізоду не було в моєму житті, я б мав інші знайомства, які були б цікавіші, можливо, я б жив в Бучі під час вторгнення, ніхто вже не дізнається, ми можемо тільки висновки зробити. Висновки такі, що хорошого хлопця треба викорінювати з себе. Він живе в кожному з нас. І е, як це зробити? Це освоїти мистецтво зваблення, зрозуміти, що реально працює, що не працює, як це все застосувати. І жалкувати тут уже немає про що. Підняв їй самооцінку, дав їй можливість переосмислити щось. І саме головне, що сам зробив правильні висновки, і тепер уже такого робити не будеш. Будеш обирати дівчат, які на тебе краще реагують. Отже, такий контент, якщо вам сподобалось, можу робити регулярно. Присилайте свої історії мені на пошту або в Телеграм, і я буду їх зачитувати. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео. Є.